Мамо, я в окопі, нас знову обстріляли. Є ранені, та Бог мене зберіг. Я чув, що церква молиться за мене. Ти їм скажи, я теж молюсь за них. Ми з хлопцями сьогодні, вставши зранку, молилися до Бога, хто як вмів. І кожен день я згадую домівку, дорогу, по якій колись ходив. Я чув, що ви молилися за мене. Не опускайте руки, Бог живий. До нас ракета щойно прилетіла, та не зірвалась, був лиш тільки шум. А знаєш, я навчився цінувати те, що колись буденністю було. Поглянувши вночі прекрасне небо, я просто плакав, я відчув тепло. По нам сьогодні снайпер працював, та кулі дивом збоку пролітали. Це збіг обставин, тихо хтось сказав. Я твердо знав, що це молитва мами. А як там тато? Чи нормально все? Скажи йому, що буде усе добре. Я повернусь вночі, а може, вдень, коли настане в нашім краї спокій. А як сестра? Напевно, підросла вже. Від мене передайте їй привіт. Вона за мене теж переживає. Скажи, все добре, хай спокійно спить. А знаєш, я повірив, що це чудо, коли в кільці ми замкнені були. Тоді молитва линула до неба. Я з Богом у тій молитві говорив, і в той момент невидимі руки нас вивели, не знаєм навіть як. Хвалою переповнювалось серце. Я знав, що церква молиться за нас. Тут на війні я бачив вже багато, та Бог нас береже, ми ще живі. Тому прошу, продовжуйте молитись, щоб спокій був, настали мирні дні. А ми сьогодні з хлопцями молились, сердечно й просто, так, як хто умів, щоб ця війна пошвидше закінчилась і щоб усі вернулись до домів, щоб жінка знов зустріла чоловіка, щоб матері побачили синів, щоб діти обійняли свого батька, а Бог війну скоріше зупинив.